А які прості правила можуть допомогти людині вберегти психічне здоров'я? Зараз розпитаємо у нашої наступної гості. Це Олена Шершньова, психологиня. Зараз вона долучається до нашого ефіру. Пані Олено, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Олено, а чи можна взагалі підготуватися якось психологічно, себе налаштувати і як саме до відключень світла, до перебоїв з теплом, з, з водою, з тим, що крім цього всього летять над нашими будинками російські ворожі ракети? От яким чином сконцентруватися і налаштуватися лише на позитив, незважаючи ні на що?
Підготуватися можна, а точніше вибрати своє правильне ставлення до того. Тому що деякі люди зараз переоцінюють навіть роль електроенергії. Звісно, великий дискомфорт. Але, по-перше, це явище тимчасове, і це собі варто нагадувати. По-друге, дуже багато своїх базових потреб ми можемо задовольняти навіть за таких умов. І от на тому і варто зосередитися, поставити собі питання, які мої базові потреби, як я можу їх задовольнити за таких умов і робити це. Можливо, підготуватися, можливо, попросити про допомогу, можливо, ще якісь е, способи придумати, які вам будуть допомагати у найближчі дні. І, звісно, шукати точки опори, тому що не лише на одній електроенергії трималося наше життя. В кожного з нас є свої острівки, на які ми можемо спиратися. Це наша улюблена справа, наша родина, близькі люди, хобі. І в кожного це ще, ще, ще цей список доповнюється. Тому пам'ятати про хороше, спиратися на точки опори і не зациклюватися на тому складному, негативному, що зараз є в нашому житті.
Пам'ятаємо про хороше, але дуже багато тривожних новин довкола, які малюють нам такі апокаліптичні картини, кажуть, готуйтеся, що буде складно і так далі. Ти все це розумієш, але це той випадок, здається, мені, коли очікування гірше за подію. Тобто ти живеш і якби наповнюєшся оцими тривожними новинами. Як з цим боротися?
Максимально спробувати підготуватися. По-перше, це практично корисно, по-друге, це дає нам відчуття контролю, що ми все ж таки щось контролюємо, що ми можемо запастися їжею, наприклад, або купити свічки, сірники. Коротше кажучи, підготовка нас рятує в даному випадку. Ну і практика адаптивності, тому що взагалі вся війна, і, зокрема, те, що відбувається зараз, це тренування нашої адаптивності, надзвичайно важливої навички для виживання. І зараз кожен з нас стає навіть не трохи, а значно адаптивніший, ніж був до двадцять четвертого лютого.
Пані Олена, наразі вирішується питання, чи встановлювати чи ні ялинку у столиці. От ваші поради, чи дійсно треба створити собі свято, незважаючи ні на що? Чи все ж таки, все ж таки ми у військовому стані, треба сконцентруватися, не збиратися, всі гроші відправляти на фронт? От що тут робити?
Необхідно тримати баланс. З одного боку, обов'язково влаштовувати свято для підтримання власного духу, а в першу чергу для підтримання духу тих, хто боронить нас на передовій. А з іншого боку, звісно, раціонально розходувати наші кошти. Тобто свято можна влаштувати і його відчути, але без великих затрат, в тому числі електроенергії і е, взагалі коштів на цю саму ялинку. Тобто святкувати, але економно.
Повертаючись до теми світла, яка зараз, я думаю, для всіх нас актуальна, крім тих людей, які живуть на вулицях з критичним енергозабезпеченням. От бачите, я все розумію, я все одно, мене оця несправедливість якась, знаєте, ну от я розумію, так, головою, що там критичне енергозабезпечення, що люди живуть і так далі. Але коли ти сидиш по дванадцять годин без світла, а напроти будинок горить, це все одно в тебе, ну, я, я, мені навіть складно визначити, які емоції викликає. Це заздрість, гнів, безсилля якесь, чи такий от вінігрет з цих емоцій. Але от дуже небезпечна емоція – це гнів, коли ти починаєш сердитись, що ти, ну, типу, що я чимось гірший за цих людей, чому у них є, а в мене немає, ми ж в одній країні живемо і так далі. Як боротися з цією емоцією?
Є хороша притча «Робітники останнього часу». Можна її знайти в інтернеті і почитати. Про те, що не варто засмучуватися, коли в когось добре, варто перейматися за себе і думати, чи не гірше стало в мене, і як я можу покращити свою власну ситуацію. Знову ж, якщо у вас є гнів, ну не стримуйте його, так, відчуйте його, проживіть його, але не культивуйте його в собі, тому що на все є якась певна справедливість, і в даній ситуації ви знову ж таки тренуєтеся дбати про себе, виходити з тих умов, які є у вас, стаєте сильнішими на виході, стаєте адаптивнішими, і вже вам ну все просто таки по плечу, якщо ви пережили навіть ці умови.
А ще одна цікава річ, от коли вимикають світло, і в мене навпроти горить будинок зі світлом. Я на нього дивлюсь, і це, ну, я розумію, що це один будинок, в якому горить світло. Хоча тисячі, можливо, будинків, ну, тисячі квартир зараз так само без світла, як і я, сидять. Але я дивлюсь конкретно на цей будинок, і я думаю конкретно про цей будинок. Хоча об'єктивно я ж не один в цій ситуації. Ну, якби тисячі людей опиняються в темних квартирах і якісь переживають незручності через, через те, що їм вимикають світло. Як навчитися от, не дивитися туди, скажімо так, куди не треба, а думати от про, про, про ті речі, що ти якби ну, не один, що е, люди так само довкола тебе стикаються з тими самими проблемами. Чому так мозок працює? Що ти дивишся на цей будинок, який горить, і думаєш про нього, а не про тих, які так само зараз без світла сидять?
Якщо ви хочете думати про цей будинок, думайте про нього, але зосередьтеся на думках про те грудне немовля, яке зараз в тому будинку знаходиться, про ту бабусю, яка прикута до ліжка і не може вставати, про тих людей, яким дійсно потрібно зараз світло, і вони там знаходяться, такі, певно, що є. Спробуйте порадіти за них. І знову ж, думайте не про те, щоб в когось стало гірше, а щоб у вас стало краще. І якщо вже так дуже прагматично розмірковувати, то, можливо, це вам і пощастило, що коли у вас є такий будинок, ви можете з кимось там познайомитися і, як мінімум, інколи зайти випити чай.
Пані Олено, дякуємо вам. Будемо намагатися шукати повсюди тільки хороше. Радимо всім нашим глядачам. Олена Шершньова, психологиня, була з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.